В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вам вітання. Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день у неупередженому погляді моїх колег? Отже, коротко про головне. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков відвідав блокпост Соляні.
Работа проходит нормально. Э, Мы э, договорились провести на следующей неделе совещание непосредственно по работе блокпостов.
Сьогодні в облдержадміністрації відбувся круглий стіл за участі православного священика та представників інших конфесій, волонтерів та активістів громадських організацій зі Сходу. Безпечний відпочинок біля води. Робота посторятувальної служби. Наша знімальна група побувала на міському пляжі «Стрілка». У дитячому спортивному оздоровчому таборі «Бригантина» відбувся фестиваль «Спортивна дитина. Здорова країна».
Мы должны показывать наших идеалов и привлекать в различные виды спорта.
Традиційно ми розпочинаємо випуск з офіційної інформації. Президент України Петро Порошенко взяв участь у позачерговому пленарному засіданні Верховної Ради, на якому розглядалась низка важливих для країни питань, зокрема питання вотуму довіри Кабінету міністрів та урядові законопроекти про зміни до держбюджету та податкового кодексу, які дозволяють збільшити фінансування Збройних сил. Президент позитивно оцінив прийняті парламентом рішення. Я прошу пряму мову.
Конституційна більшість, яку набрав Верховна Рада по голосуванням за цим законом, яскраво підтверджує, що на сьогоднішній день ставлення народних депутатів до України, до українського народу і до української армії не залежить від того, чи є в парламенті коаліція, чи немає. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день ті зусилля, які ви щойно продемонстрували, ратифікувавши вкрай важливі для нас угоди з Австралією, з Нідерландами, які забезпечать прозору роботу експертів, безпечну роботу експертів на місці терористичного акту, є також вкрай важливими для нас. сімдесят мільйонів гривень на день сьогодні Україна витрачає для забезпечення антитерористичної операції. Наші Збройні сили успішно ведуть наступ по всім напрямкам, по всім секторам ефективних дій українських десантників, спецназівців, мотострілків, прикордонників та інших українських воїнів, українських героїв. І той факт, що сьогодні ми рішуче їх підтримали, є запорукою нашої спільної перемоги, перемоги України.
Верховна Рада України не прийняла відставку Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра України. За його відставку проголосували шістнадцять народних обранців, із них два депутати фракції партії регіонів та чотирнадцять позафракційних. Всього в сесійній залі було зареєстровано триста одинадцять нардепів. Ми рухаємося далі. Верховна Рада України погодилася з пропозицією Кабінету міністрів ввести тимчасовий до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року загальнодержавний півторавідсотковий військовий збір. Як повідомив лідер парламентської фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, за цей законопроект віддали голоси триста шість народних обранців. Зазначений збір буде стягуватися за ставкою півтора відсотки з доходів фізичних осіб у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат, виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами. За оцінками Міністерства фінансів України, введення військового збору дозволить акумулювати близько трьох мільярдів гривень у якості одного із заходів для забезпечення фінансування оборони. І до інших тем. Під час проведення антитерористичної операції на сході України загинули триста шістдесят три українських військових, поранені тисяча чотириста тридцять чотири солдати. Такі цифри озвучив представник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Антитерористична операція триває з квітня. Протягом останнього місяця українські військові звільнили низку міст Донбасу та звузили територію, контрольовану сепаратистами. І до місцевих новин. Ще задовго до свого губернаторства Вадим Меріков разом з громадськістю брав активну участь у формуванні блокпостів у Миколаєві. І вже сьогодні у своїй новій посаді голови облдержадміністрації він відвідав блокпост Соляні. А наступного тижня він планує провести нараду щодо роботи цих об'єктів не тільки в Миколаєві, а й в області.
На блокпосту Соляні з початку їх роботи практично нічого не змінилося. Представники народного ополчення спільно з інспекторами ДАІ, міліціонерами та військовими зупиняють та перевіряють підозрілі автівки, що прямують до Миколаєва. Особливу увагу приділяють машинам з немісцевими номерами, затемненим склом, фурам та іншим вантажівкам. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков в цілому позитивно оцінив роботу громадськості на блокпостах, які, нагадуємо, чергують тут цілодобово.
Работа проходит нормально. Э, Мы э, договорились провести на следующей неделе совещание непосредственно по работе блокпостов не только в городе Николаеве, но и в области. Это сегодня очень важно. Очень важно крайне, потому что в стране сегодня война. И мы находимся в состоянии войны, необъявленной войны.
Особливих ексцесів тут останнім часом не відбувалося, за винятком дрібних хуліганів-провокаторів. Про нову часткову мобілізацію не тільки чули, а й навіть пройшли у військкоматах медкомісію та за наказом готові вирушити на схід у зону АТО.
Мы пойдем служить, а как же? Мы же не ховались э, Четыре месяца назад, мы не ховаемся и сейчас, мы, <laughs> мы на своей земле.
І не проблема, якщо всі чоловіки із народного ополчення вирушать у зону АТО. Бажаючих волонтерів замінити їх на блокпостах вдосталь.
Было принято решение штабом обороны области, что вот такие отряды гражданской обороны формируются на базе народного ополчения Николаевщины. И наши люди, все, которые задействованы и на блокпостах, и которые записаны вообще в народном ополчении Николаевщины, сейчас массово проходят медицинские комиссии в райвоенкоматах, и мы уже набрали первый батальон, так сказать, ну, порядка двухсот пятидесяти человек. Это те люди, которые записаны в этот отряд у нас и будут нести службу здесь, в Николаеве, в отряде гражданской обороны.
Юрій Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в облдержадміністрації відбувся круглий стіл за участі православного священника та представників інших конфесій, волонтерів та учасників громадських організацій зі Сходу.
Основна мета круглого столу – налагодження координації між релігійними, громадськими та державними структурами щодо вирішення проблем біженців із зони А Т О. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська розповіла про ситуацію з вимушеними переселенцями, які прибули на Миколаївщину. Детальніше про результати зустрічі дивіться завтра о чотирнадцятій годині.
А ми продовжимо наш випуск. Сьогодні, тридцять першого липня, вступає в силу новий посилений пакет санкцій США та Європейського Союзу. Нові заходи спрямовані проти головних секторів російської економіки – оборонного, енергетичного і фінансового.
Сьогодні, тридцять першого липня, вступає в силу новий посилений пакет санкцій С Ш А та Європейського Союзу стосовно Російської Федерації. Нові заходи спрямовані проти головних секторів російської економіки – оборонного, енергетичного і фінансового. Три великих банки – В Т Б, Банк Москви і Россільгоспбанк – відсторонено від економіки С Ш А, повідомляє The Guardian. Крім того, для росіян збільшено санкціонний список до дев'яноста п'яти осіб і введено блок додаткових обмежень щодо Криму. За підрахунками експертів European Union Observer, санкції можуть призвести до величезних фінансових втрат для Росії – двісті п'ятдесят три мільярди доларів поточного року і сімдесят п'ять мільярдів наступного. В той же час The New York Times повідомляє, що згідно з соціологічним опитуванням російської недержавної організації Левада-Центр, більш як шістдесят відсотків росіян вважають, що санкції ніяк або незначним чином вплинуть на їхнє життя. Саме видання економічні санкції називає недосконалим інструментом, який також вплине і на економіки країн Заходу. Daily Telegraph також вважає, що нові фінансові торговельні санкції проти Росії більш за все вдарять по банкірах із лондонського Сіті, в той час як інші країни Європи майже не постраждають. Щодо ефективності санкцій, видання пише таке. Ці обмеження навіть не спрямовані безпосередньо на адміністрацію Путіна, а бути включеним до списку санкцій навіть стало ознакою патріотизму серед російських високопосадовців.
Критичне ставлення до введення санкцій висвітлено і в швейцарському виданні Tages-Anzeiger. Переконати Путіна не вийде. Не можна далі намагатися шляхом санкцій змінити спосіб мислення Путіна. Будь-які подальші кроки буде виставлено народу Росії як докази того, що Захід, мовляв, хоче поставити Росію на коліна. Канберра Таймс також пише, тиск на Росію тільки роз'ятрить її впертість щодо України. Незважаючи на скептичні думки стосовно ефективності санкцій, їх небажаний економічний вплив на оточення Путіна очевидний. Окрім цього, The Los Angeles Times наголошує, незабаром Путін, можливо, усвідомить, що у пропагандистській істерії, яку він роздув, є зворотний бік. Росіяни, які підхопили ідею про те, що їхня держава на боці правди в цьому конфлікті, не хочуть бачити відступ Путіна, фізичний або риторичний. Як би там не було, The Financial Times називає нові санкції Є С знаком, що європейські лідери усвідомили весь розмах загрози, яка виходить від Путіна, і готові їй протистояти попри складнощі для своїх країн. А The Wall Street Journal наголосили, тепер постає питання, чи встигне цей новий підхід врятувати Україну. Ірина Жовтоножко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. За всі вісімдесят квартир для потерпілих з будинку номер сорок по вулиці Лазурній кошти вже сплатили. Але про отримання ордерів поки що не йдеться. Житловий комплекс, в якому їх придбали, недобудований. Тим часом в готелі «Турист», де весь час після аварії мешкали люди, з'явилось оголошення з проханням самостійно сплачувати власне проживання. Більше знає Наталія Якобсон.
Річ у тому, що на сьогодні виникла заборгованість за проживання людей в готелі в розмірі дев'ятсот тисяч гривень. Бюджет міста, за словами міського голови Юрія Гранатурова, виснажений вирішенням інших, у тому числі військових проблем. Це спричинило паніку серед людей, тому що не всім є куди виїжджати.
Не все могут освободить гостиницу. Вот, например, наша семья разделилась на две. Почему? Одна часть семьи сняла квартиру, а вторая часть э, семьи квартиру снять не может. У нас нет доходов по шесть тысяч гривен выплачивать в месяц. Поэтому вторая часть семьи останется проживать в гостинице, даже если вы будете выносить оттуда, оттуда вторую часть семьи.
На зустрічі з жителями будинку номер сорок по вулиці Лазурній був присутній і екс-голова облдержадміністрації Микола Романчук. двісті тисяч спонсорських коштів він вже направив на погашення заборгованості і двісті було виділено при перерозподілі бюджету на минулій сесії Миколаївської міськради. Ще триста тисяч від спонсорів під час зустрічі екс-губернатор пообіцяв направити у вівторок-середу.
Проблема проживания у вас здесь, проблема в руках громады. И в громаде сегодня, в городе сколько денег, что это вообще даже разговору не подлежит.
Комунальні служби за борги погрожують відключити готель від водопостачання та електрики, тому більшості людей все ж доведеться виїхати. Залишитися можуть лише ті, кому зовсім нікуди піти. Серед позитивних новин інформація про те, що одинадцять мільйонів гривень вже зайшли до бюджету міста, а місто перевело їх на рахунок забудовника.
Все восемьдесят квартир выкупили. У нас э,
Это бумага, то, что деньги перечислены.
Да, это бумага о том, что перечислены деньги, это соответствующая информация и их полное прохождение. То есть как бы э, деньги уже на счету Ривьеры.
Але і тут не все гаразд. Сім родин поскаржили, що замість трикімнатних квартир, власниками яких вони були у постраждалому будинку, їм пропонують однокімнатні.
У нас есть несколько индивидуальных, несколько точечных индивидуальных вопросов. На сегодня, как вот женщина сейчас стояла, говорила, давайте не забегать вперед. Пока еще никто ничего нигде не распределял, не обостряйте эту проблему, которая у вас может и не будет. На таких массовых собраниях точечные вопросы индивидуальные не решаются.
Цього ж дня із людьми провели зустріч представники слідчого управління, які розповіли про хід розслідування щодо вибуху в будинку.
Мы объяснили э, людям о том э, порядке э, обращения с гражданскими исками, э, в- объяснили, объяснили, что в настоящее время проводится техническое расследование э, данного случая.
За словами Дмитра Шульгіна, про строки завершення розслідування можна буде говорити лише після демонтажу будівлі, в якій дванадцятого травня пролунав вибух.
Следственным управлением проведены э, ряд следственных действий, э, собран э, комплекс фактических данных, э, на ко- на которых мы будем основывать э, свои выводы.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Наші кореспонденти і надалі будуть слідкувати за вирішенням цієї ситуації, а поки ми продовжимо відпуск да- випуск далі. Безпечний відпочинок біля води. Наша знімальна група побувала на міському пляжі «Стрілка», традиційному місці літнього відпочинку миколаївців. Хто ж перший надасть порятунок людині, яка потрапила у біду? Дивіться в наступному матеріалі. Кращий спосіб врятуватися від літньої спеки для миколаївців – це провести час біля води. Але незважаючи на те, що вона не відповідає усім санітарним нормам, багато хто залюбки в ній хлюпається. Та кожен відпочинок має бути безпечним. І за цим слідкують рятувальники. Цього року рішенням сесії Миколаївської міської ради було відкрито в обласному центрі два пляжі та вісім зон відпочинку. Особливість цих місць полягає у наявності створених умов для безпечного перебування людей біля води. Одним із таких є пляж «Стрілка», улюблене місце відпочинку миколаївців.
С первого июня пляж был открыт, э, был сделан э, паспорт пляжа, обследовано дно, подготовлена, э, покошена трава, подготовлена полностью э, для отдыха на, на, на пляже э, «Стрелка». Спасательный пункт – обязательная вещь, которая должна быть Э, Это гарантируем и э, спасение утопающих на воде, и, ну, чтобы был порядок.
За відповідними нормами, кожні триста метрів пляжної зони знаходиться під наглядом посту рятувальної служби. На допомогу завжди готові прийти три рятувальники, один з яких є професійним водолазом. Окрім цього, за необхідністю рятувальники можуть надати першу медичну допомогу. На будь-яку ситуацію на воді чи на березі, яка загрожує здоров'ю та людському життю, реагують з блискавичною швидкістю.
Лодка — это буквально несколько минут, она на воде. Если, допустим, э, мы не успеваем на этой лодке, то на обратной стороне, вот можете посмотреть, у нас есть спасательная станция. Постоянно на связи находится у нас человек, который э, полностью тоже круглые сутки находится там с моторным катером. То есть один телефонный звонок от кого бы то ни было, и, пожалуйста, он полностью водную акваторию здесь э, достает на моторном катере.
Обов'язковою є перевірка комплектації посту рятувальників. Ретельно перевіряють документацію, засоби зв'язку, наявність необхідних для першої медичної допомоги ліків.
Комплектацию спасательного поста проверяется ежедневно, а проверка именно дежурств э, проводится выборочно, обычно не реже раза в неделю.
Ми поцікавилися у рятувальників, про що необхідно обов'язково пам'ятати під час відпочинку біля води.
Самое главное и самое основное, это что показывает наша статистика, это не пить. Ни во время нахождения на солнце, ни во время, тем более не заходя в воду. Потому что процентов двадцать пять двадцать восемь э, утопающих – это люди в нетрезвом состоянии. Что в городе, что в сельской местности. По статистике это алкоголь. Э, Дальше, помимо днем желательно с одиннадцати часов до четырёх не находиться на открытом солнце, потому что солнце сейчас очень интенсивное и возможны ожоги, тепловые удары. Если вы в это время находитесь, э, то обильное питье.
Не забувайте про правила безпеки поводження на воді, адже саме від цього залежить ваше враження від відпочинку, а за великим рахунком – життя. Луїза Єрьоміна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Між спекою та серцево-судинними захворюваннями існує прямий зв'язок. Саме в цей період найчастіше виникають інфаркти, інсульти, загострюється ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Як уберегти своє здоров'я – далі у сюжеті.
В Україні фіксуються все нові температурні рекорди. Найближчими днями миколаївцям варто очікувати температуру до тридцяти шести градусів у день, тож і організму людини важко витримати таку спеку. За словами кардіолога міської лікарні номер чотири, кожного дня кардіологічний кабінет приймає до двадцяти п'яти пацієнтів.
Участились случаи нарушения ритма, срыва ритма, и как по типу обычной тахикардии, то есть учащенного сердцебиения, вплоть до более сложных нарушений ритма.
Лікарі радять уникати вживання алкоголю, носіння тісного одягу і надмірних фізичних навантажень.
Оградить самого себя от этих стрессов. Либо это седативное, либо просто, знаете как, один раз посмотрел новости, и потом целый день занимаетесь своими делами. Ходите, ну вот, э, Прогулки совершайте, какие-то, если на работу, так на работу, если там куда-то в сад выехать, в сад выезжайте. Но, конечно, не в этот период такой пик жары.
А поки жителі міста рятуються від спеки у фонтанах та на березі річок, адже вода – це той самий мінімум, який необхідний кожному.
Но где-то больные, это, как правило, сами знают уже, какое количество жидкости, но литр-полтора, вот в среднем, если так, учитывая нашу кардиологическую группу.
Аби уберегти своє здоров'я, слід передусім збільшити вживання рідини впродовж дня та правильне меню, не об'їдатися, а віддати перевагу овочам та фруктам і забути про газовані напої. Анастасія Чапленко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І ми переходимо до новин спорту. У дитячому спортивному оздоровчому таборі «Бригантина» свято. Фестиваль «Спортивна дитина. Здорова країна». За останні п'ять років тут організовують вже в двадцять четверте. На святі спорту побували наші кореспонденти.
Цього разу у фестивалі взяли участь три команди: дві зі звичайних дитячих таборів Коблево, а одна – вихованці дитячого будинку номер сім села Буки Київської області. Для останніх ці змагання чи не єдина можливість відпочити на морі.
Діти е, бачать, е, соприкасаються із олімпійськими чемпіонами, учасниками Олімпійських ігор, заслуженими майстрами е, глаза в глаза, і тут вони якось підтягуються. Ви чуєте, які йдуть е, такі е, групи підтримки, які підтримують свої е, групи.
До організації подібних фестивалів завжди долучаються найвідоміші спортсмени області та всієї України. Незмінний активіст у цій справі чемпіонка світу, бронзовий призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту із легкої атлетики Інга Бабакова. Вона впевнена, що підростаюче покоління має виховуватись на позитивному прикладі.
Это пример для подражания. Они прославляют не только наш город, прославляют нашу страну на международной арене, поднимается флаг нашей страны. И мы должны ими гордиться, а не забывать о том, что они сделали. И поэтому здесь у нас первое, что мы должны показывать наших идеалов и привлекать в различные виды спорта. Футбол, баскетбол, все олимпийские виды спорта, чтобы отвлечь детей от компьютеров, от сидения дома, идти на улицу. Они должны двигаться, бегать.
Это очень правильно, такие мероприятия, тем более, ну, в такое, в такое время, которое сейчас у нас в Украине. Дети — это всегда хорошо, это здорово, это смех, веселье и огромный позитив, э, которым можно заряди- зарядиться для тех же тренировок и для какой-то мотивации.
Започаткували традицію проведення таких фестивалів представники обласного благодійного фонду «Індіго». Перший спортивний фестиваль сприймався тоді як разова акція, а з огляду на результати, семеро дітей почали професійно займатися спортом, вирішили не зупинятись.
Дети радуются празднику, общению с спортсменами, олимпийцами, очень довольны.
Самим дітям найбільше сподобався конкурс малюнків. Тему «Здорова дитина, здорова країна» кожен учасник сприймав по-своєму.
Мы хотим показать, что спорт – это все очень хорошо заниматься, чтобы было здоровье много.
Потому что это ассоциируется с э, экологией и спортом.
Люди, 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 не оригинально. Давайте сделаем земле глазки и ротик. Ну давайте нарисуем на земле смайлик, чтобы прикольно было. Потому что земля может быть и в плохом состоянии во время Олимпийских.
Да. Так мы нарисуем потом пять, пять колец мы нарисуем.
Подарунки отримали всі учасники фестивалю, а перемогли вихованці дитячого будинку селища Буки Київської області. Денис Іванов, Євген Мінаков, Т Н М.
Наразі це була остання інформація у нашому випуску. Завтра вже чекайте оновлені випуски новин. Я з вами прощаюся до завтра і вже традиційно хочу вам побажати мирного та доброго вечора. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області на п'ятницю першого серпня передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, вдень плюс тридцять три плюс тридцять шість градусів. По області вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень тридцять три тридцять сім градусів з позначкою плюс. У зв'язку з підвищенням температури на Миколаївщині встановлюється висока пожежна небезпека п'ятого класу. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефонів, або за телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два у місті Києві.
двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за адресою місто Миколаїв, вулиця Пушкінська, два А, в барі «Ясон» близько п'ятої години невстановлена особа зайшла до бару та, погрожуючи ножем, здійснила розбійний напад на працівників даного бару, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження громадянці Конваловій. Зовнішність чоловіка. Вік від сорока восьми до п'ятдесяти двох років, зріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. Обличчя худорляве, продовгувате, жовтого кольору, з бородою та вусами. Був одягнений в куртку спортивного типу темного кольору з капюшоном, джинси чорного кольору з потертостями.
У разі затримання підозрюваного або отримання інформації щодо його місцезнаходження, просимо негайно повідомляти за телефоном сорок дев'ять вісімдесят сім нуль один, сорок дев'ять вісімдесят сім нуль два, п'ятдесят три дванадцять сімдесят один, сто два, нуль шістдесят три п'ятдесят дев'ять дев'яносто три чотириста двадцять дев'ять.